Угорщина не буде під санкціями США, поки президентом є Дональд Трамп. Про це заявив Віктор Орбан. За його словами, під час візиту до Вашингтона він домовився із Дональдом Трампом про безстрокове звільнення Угорщини від американських санкцій стосовно саме російської нафти. Втім, згодом у Білому домі наголосили, що ця угода діє тільки протягом одного року.
З нами на зв'язку Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, вітаємо вас.
Вітаємо.
Мої вітання.
Пане Богдане, тонкощі перекладу, чому Орбан каже одне, Вашингтон це не підтверджує, ну і зрештою якийсь такий інформаційний декокт виходить.
Ну, давайте будемо відвертими. У Вашингтона зараз позиція дуже схильна на бік України. Це здобутки нашої дипломатичної команди, президента Зеленського, нашої дипломатичної команди конкретно в посольстві на чолі з послом Ольгою Стефанішиною. Навіть не дивлячись на шатдаун, через яку зараз американські чиновники поховалися та не видно якоїсь системної роботи, тому у нас так мало згадують про США в контексті саме зі співробітництвом з Україною. Але за моїми інсайдерськими даними, декілька днів тому була проведена зустріч посла нашого в США з секретарем армії Сполучених Штатів Америки Деніелом Дрісколом, де в черговий раз було підтверджені всі намагання і спроби щодо роботи з програмою Пі Ар Ел, щодо томагавків по Пентагону і по іншим чинникам. Тому, по факту, наша команда працює активно, ну і з мертвою хваткою нашого посла вони і не відпустять, і дожмуть по всім трекам. Я тут нагадаю, що коли Орбан розказує, що поки Трамп в адміністрації, на ньому не буде ніяких санкцій, ну це абсолютно неправда. Якщо Орбан продовжить діяти саботажно, на ньому можуть бути санкції і обмеження. І в першу чергу навіть не стільки з Вашингтона, стільки з Брюсселя. І вони вже є. Певні обмеження європейських фондів і закриття дотаційних програм для Будапешта вже діють через порушення верховенства права та інші причини. Ну і дивіться, те, що Трамп наразі надав Орбану цей, скажімо так, санкційні канікули щодо Лукойлу, Роснефті та останнього взагалі пакету санкцій Сполучених Штатів Америки, це ж не просто так. Орбан до Вашингтону приїхав торгуватися, ну і на щось це розміняв. І знову таки за непідтвердженими, але інсайдерськими даними, з якими я схильний бути згодним, Трамп продавив по лінії Орбана, що Орбан не буде заперечувати введення нових санкцій проти Російської Федерації, не буде блокувати рішення по Європейському Союзу щодо України. Тобто, вірогідно, найближчий рік Орбан буде десь попивати каву, коли ключові рішення, які будуть стосуватися України в Європейському Союзі, будуть ухвалюватися. Тому я б не розцінював всю цю орбанівську риторику як якусь перемогу агентів Путіна в Європейському Союзі. Все нормально, все стабільно, і результати побачимо вже найближчим часом.
А, пане Богдане, дозвольте уточнити, на ваш погляд, він попиватиме каву в чині прем'єра?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо конкретно про вибори наступні, які будуть в Угорщині, зараз рейтинги Орбана на межі обвалу.
Так.
В плані, тобто ситуація для нього дуже нестабільна, і він чіпляється за все, і ці торги з Вашингтоном, де він готовий на терези ставити щось важливе і, як я підкреслюю, поставив щось дуже важливе, це саме гра у вибори.
Угу.
Він хоче зберегти свій електорат, він хоче зберегти дешеві комунальні платежі в Угорщині. Він грається зараз, ну, в найкращого миротворця, найкращого друга для всіх, найкращого економіста, найкращого політика. Давайте не будемо все перечисляти, кого він із себе вдає. Але так, це електоральна боротьба, тому що зараз шанси у Орбана на виліт із кабінету найбільші за останні десять років. І саме через це Орбан грає в такі дуже, скажімо так, ну от по лезу ножа максимально ходить, але поки тримається. І наразі, якщо він успішно буде проводити всі ці перемовини, успішно, як мінімум візуально для середнього угорського виборця, то шанси в нього є. Але знову ж таки, електорат в Угорщині поділений і поляризований, як і в будь-якій країні. В принципі, як і з будь-яким режимом більш схильним до авторитаризму, ніж до демократії, його здебільшого підтримують як популіста населення з низьким рівнем освіти, низьким рівнем достатку, для яких є якраз болючими, найболючішими ці теми дешевого російського газу і так далі. Але, в принципі, міський електорат Орбана не підтримує абсолютно. І тобто, отут баланс. Хто виграє, ще не будемо розуміти, тому що там все, як і в принципі в будь-яких країнах Східної Європи, грається до однієї зради, яка вилазить буквально за тиждень до виборів, і все переграється кардинально. Але, звичайно ж, сподіваємося, що все-таки Орбан залишить прем'єрське крісло, адже його нашим другом аж ніяк назвати не можна.
Ну, ще одна гучна тема в США. Шатдаун в уряді Сполучених Штатів наближається до завершення. Сенат схвалив компромісний законопроєкт. Він покликаний припинити найтриваліше в історії країни припинення роботи урядовців. Згідно з цим законопроєктом відновиться фінансування федеральних агентств, припинене першого жовтня. А також документ допоможе зупинити кампанію Трампа зі скорочення федерального персоналу. Персоналу. Таким чином, звільнення не буде до тридцятого січня. Саме до цього числа триватиме фінансування. Ну і тут багато обговорень було стосовно цієї теми, чи це блеф, чи дійсно буде це припинення, чи проголосують за, за, за законопроєкт, і якою буде фінансова, фінансове найближче майбутнє Сполучених Штатів. Що ви про це думаєте?
Ну, давайте так, Сенат то є, ще є Палата представників, яку треба пройти, ще потрібен підпис президента.
Так.
І тут питання в тому, що шатдаун взагалі відбувся через те, що Демократична партія Сполучених Штатів продовжує грати в цей коричневий пінг-понг з Трампом, поливаючи один одного гуана, і результати на обличчя, по факту, Сполучені Штати втратили нуль цілих один відсоток В В П Ми розуміємо, що для такої країни, як Сполучені Штати, навіть такий, скажімо так, прокол – це дуже серйозно, адже це про дуже великі цифри. І демократи зараз, вони захищають ті програми, які були запроваджені при Байдені, вони намагаються їх утримати. Це програми велферу, які Трамп ріже, це, звичайно, програми от скорочення уряду, які вводить Трамп. Демократи навпаки роздували, Трамп зараз скорочує. Тобто вони борються за свої надбання, які були за каденції Байдена, і вони хочуть, звичайно, щось зберегти до того, як, на їх думку, новий президент-демократ виграє наступні вибори. На що, до речі, шанси в принципі є. Тому що, знову-таки, не дивлячись на те, що Сполучені Штати – це не Угорщина, але, в принципі, суспільні настрої там теж дуже сильно маніпулюються, і спостерігаючи за останніми виборами, можна сказати навіть, що скандал з білочкою, про який, я думаю, вже весь світ, хто цікавиться політикою та політичними технологіями, бачив та чув, він додав Трампу декілька відсотків прямо буквально за три дні до голосування. Тому, по факту, демократи зараз захищають побудований їм устрій, Трамп намагається його руйнувати. І поки не буде якогось певного консенсусу і домовленості, до речі, по чому єдиному є консенсус, так це по підтримці України, по тим програмам, які працюють. Там є двопартійна підтримка, і що для нас завжди було важливим. Тому, по факту, поки не буде консенсусу по тому, щоб припиняти шатдаун, і знову-таки не розміняють якісь певні моменти, один одному не віддадуть паси, працювати вони не будуть. Але сподіваємося, що рішення буде знайдено досить швидко.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Богдане. Як кажуть, без коментарів з останнього Дональд Трамп вирішив проводити військові паради. Паради на День перемоги. За прикладом Росії та Великої Британії, про це він сказав у прямому ефірі.
Ти кажеш поради, я думаю, пара, е, та, по-
Па- паради, ні, ні, військовий парад, так. Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», був з нами. Говорили перш за все про Сполучені Штати Америки. Ну а далі новини з Олегом Панютою.
та, там точно знаємо, чого варто очікувати.
Будемо повертатись.
Найважливіше – компетентна і перевірена інформація.